Вітаю! Сьогодні ми розберемося, як саме регулюють криптовалюти в Україні та країнах Європейського Союзу, що вже діє, що змінилось у 2024-2025 роках, і що треба знати бізнесу, інвестору та звичайному користувачу. Це повний аналіз станом на 14 жовтня 2025 року. Без зайвої теорії, тільки факти, порівняння і практичні висновки. Поїхали! Перше. Віртуальні активи або криптоактиви. Це цифрові активи, які можуть бути платіжним засобом, інвестиційним інструментом або цифровим правом власності. Друге. VACP або постачальники послуг з віртуальних активів. Це криптобіржі, кастодіальні сервіси, брокери, обмінники. Третє. Стейблкоїни. У європейських документах їх поділяють на дві групи: EMT – електронні токени, прив'язані до однієї валюти, та ART – токени, забезпечені кошиком активів. Ці терміни постійно зустрічаються у європейському законодавстві, тому важливо розуміти різницю. Основний документ, який регулює криптовалюти в Європейському Союзі, це MiCA, або Markets in Crypto Assets Regulation. Він був прийнятий раніше, а у 2024-2025 роках почав поетапно застосовуватись. Частина норм уже діє, і саме зараз, восени 2025 року, Європа переходить до другого рівня – впровадження нагляду та контролю. Виконавці – два ключові органи: ESMA, тобто Європейське управління з цінних паперів і ринків, та EBA – Європейське банківське управління. Вони розробляють технічні стандарти і координують нагляд по всьому ЄС. MiCA встановлює правила для трьох основних груп: емітентів криптоактивів, емітентів стейблкоїнів та постачальників криптопослуг. Для кожної категорії свої вимоги: реєстрація, капітальні резерви, внутрішній аудит, звітність і контроль за ризиками. Наприклад, якщо компанія випускає стейблкоін, вона зобов'язана мати достатні резерви, регулярний аудит, прозору публічну звітність і захист коштів користувачів у разі банкрутства. Також MiCA встановлює правила маркетингу, як саме компанії можуть рекламувати свої токени. Це робиться, щоб інвестори отримали правдиву, не маніпулятивну інформацію. Ще один важливий аспект – боротьба з відмиванням грошей. У жовтні 2025 року EBA опублікувала великий звіт про ризики фінансових злочинів у криптоіндустрії. Регулятори виявили, більшість ризиків зосереджена серед дрібних бірж і нових стартапів. Тому з 2025 року ЄС поступово посилює правила AML, вимагає обов'язкову ідентифікацію клієнтів, моніторинг транзакцій та звітність до фінансових органів. Більше того, Єврокомісія розглядає варіант централізувати частину нагляду, щоб ESMA мала більше повноважень і менше фрагментації між країнами. Що це все означає для бізнесу? Плюси: зрозумілі правила, єдина система для всіх країн ЄС, вищий рівень довіри від банків і користувачів. Мінуси – дорогі ліцензії, складний комплаєнс і більше бюрократії. Для звичайних користувачів це безпечніше, але деякі криптосервіси можуть піти з ринку або підвищити комісії. Тепер Україна. Станом на жовтень 2025 року в Україні йде активний процес формалізації крипторинку. У Верховній Раді вже розглядають законопроєкти, які встановлюють правовий статус віртуальних активів, умови оподаткування і правила для криптобірж. Це продовження роботи над законом про віртуальні активи, який було ухвалено раніше, але через війну і зміни в економіці його повна імплементація затягнулась.
Основні ідеї нинішніх ініціатив такі: перше – офіційне визнання криптовалют і токенів як віртуальних активів. Друге – визначення ролі регуляторів Національного банку, Міністерства фінансів та податкової служби. Третє – обов'язкова реєстрація або ліцензування компаній, які надають криптопослуги. І четверте – оподаткування прибутку від криптовалюти на загальних підставах, тобто без пільг, але з чіткими правилами обліку. Ці положення узгоджуються з європейськими нормами, що важливо для майбутньої інтеграції українського ринку у спільний фінансовий простір ЄС. Окремо варто сказати про Національний банк України. Його позиція тривалий час була обережною, але зараз НБУ готується до ролі координатора фінансового моніторингу крипторинку. Разом із Міністерством фінансів та Державною податковою службою НБУ братиме участь у контролі транзакцій, видачі ліцензій та розробці вимог до зберігання активів. Тобто регулювання в Україні наближається до європейської моделі, розподілене між кількома державними структурами, але під спільною рамкою закону. Що стосується податків, законопроєкти 2025 року передбачають, що прибуток від операцій з криптовалютою оподатковується як звичайний дохід фізичної або юридичної особи. Тобто купили крипту, продали дорожче, декларуєте різницю і сплачуєте податок. Жодних спеціальних пільг не передбачено, але вводиться чіткий механізм звітності, що спрощує роботу інвесторам і податковим органам. Ще один важливий аспект – майнінг. В Україні він фактично легалізований як економічна діяльність, але з певними нюансами. Регулюється питання електроенергії, екологічних вимог і звітності. Головне, держава не забороняє майнінг, а лише намагається зробити його прозорим і контрольованим. Порівнянням дві системи – Європу і Україну. У ЄС уже діє MiCA, яка визначає правила гри для емітентів токенів біржі кастодіальних сервісів. В Україні законодавство тільки формується, але рух іде у тому ж напрямку. Що спільного? Прозорість, боротьба з фінансовими злочинами, обов'язковий комплаєнс і реєстрація постачальників послуг. Що відрізняє? У Європі вже працює чіткий нагляд ESMA і EBA, а в Україні лише підготовка інституцій до цього рівня. З точки зору бізнесу, ЄС вже стабільний і зрозумілий, а Україна зараз відкриває можливості для перших гравців ринку. Як діяти бізнесу та інвесторам у 2025 році? Перше для стартапів. Враховуйте вимоги комплаєнсу. Вже зараз варто розробити процедури KYC і AML, запровадити політику управління ризиками та готуватись до звітності. Друге, для бірж та кастодіальних сервісів. Плануйте бюджет на ліцензію, перевірте вимоги до мінімального капіталу і зберігайте історію транзакцій. Третє для інвесторів. Перевіряйте, чи має платформа реєстрацію в ЄС або в Україні. Читайте офіційні умови, не довіряйте сумнівним проєктам. Четверте для користувачів. Зберігайте підтвердження своїх операцій, щоб у разі запиту податкової все було прозоро. Попри прогрес, є ризики. Найбільше правова невизначеність у перехідний період. Коли закони повністю не ухвалені, деякі компанії працюють у сірій зоні.
Другий ризик – високі витрати на відповідність вимогам. Для малого бізнесу це може бути викликом. І третій – можливе розходження між національними правилами та європейською системою MiCA. Тому важливо слідкувати за оновленнями регуляторів, щоб не опинитися поза законом. Уявімо компанію, яка випускає стейблкоін, прив'язаний до євро. В ЄС вона повинна виконати вимоги MiCA, мати резерви, аудит, розкривати звітність і отримати ліцензію. Якщо ця компанія хоче працювати і в Україні, вона готує паралельно документи для українського регулятора та готується до оподаткування. Тобто фактично бізнес планує свою діяльність одразу за двома юрисдикціями. І це нова реальність крипторинку 2025 року. Підсумуємо. Європейський Союз уже має повноцінну правову рамку MiCA, активний нагляд з боку EBA та ESMA і чіткі правила для бізнесу. Україна у фазі завершення законодавчих ініціатив 2025 року, але напрям руху зрозумілий. Інтеграція у європейські стандарти, прозорість, податкова визначеність і захист користувачів. Якщо ви працюєте в криптоіндустрії, готуйте процеси відповідності, відстежуйте оновлення регуляторів та консультуйтесь з юристами з фахівцями з комплаєнсу. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, яку тему розібрати наступною. Дякую, що дивились! Це був огляд правового регулювання криптовалюти в Україні та Європі, актуальний станом на 14 жовтня 2025 року. Посилання на джерела у описі під цим відео. До зустрічі в наступних випусках.